Триденне богослужіння до святого Йосифа у нагальній потребі. День другий. Найулюбленіший опікуне Ісуса, нашого Відкупителя, прибігаю до Тебе, представляючи Тобі моє прохання. Молю Тебе в ім'я тих утіх, якими раділо Твоє серце, коли Ісус оточив Тебе своєю люблячою присутністю у мить Твоєї смерті. О мій святий покровителю, випроси мені бажану благодать і заступися за мене перед Ісусом, щоб задля любові до Нього, якою було переповнене Твоє серце, Він змилосердився наді мною і втішив мене у моїй біді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.